Доброго вам усім вечора, любі малята. Я знаю, що ви вже з нетерпінням чекаєте вечірню колисанку від Іринки. Мені про це перенесли звістку працьовиті бджілки, а їм розповіли пухнасті джмелі. І саме про них сьогодні я прочитаю вам казочку. Адже я знову підготувала для вас цікаву казкову історію дитячого письменника Віктора Васильчука. І називається вона «Як джмелі конюшину врятували». У квітковій ладії, неподалік від мати й мачухи та кульбабок, жила й конюшинка. Вона була надзвичайно гарною. На довгій тендітній стеблинці ніжці мала соковито зелені трилистики і яскраво червоні квіточки голівки, зібрані зі стрілчастих пелюсток у пишну кульку. А ще славиться квітка своєю безкорисливістю, роздавала всім солодкий нектар, котрий в лапках розносили бджілки. Та найкраще від усіх на лужку конюшинка могла передбачати негоду. Перед приходом дощу вона зближувала свої листочки, а бархатисту голівку схиляла вперед, никла. Вірний знак того, що незабаром стане незатишно у нас від сливи, подейкували квіти. Одного разу конюшинка навіть врятувала кроликів від голодної смерті. Ті прийшли із сусідньої країни і заблукали. Конюшинка залюбки поділилася з ними своїми соковитими листочками. Довідався про це святий Бор і розсердився на красуню, бо кролики об'їдали кору та стовбурах дерев ладії. Не дозволив він бджілкам збирати нектар в конюшини. Змінилася вона з тих пір. Нектар осипався, листочки почали всихати, квіти виблякли, а тоненька ніжка вигнулася. Навіть негоду перестала передбачати.
Від того й інші квіти на лужку почали потерпати. І тоді з країни кроликів прилетіли на лужок друзі бджілок, джмелі. Ти врятувала наших кроликів, сказали вони. Тож ми тепер допоможемо тобі, добра конюшинко. Не злякалися джмелі гніву всесильного Святибора і почали працювати за бджілок, збирали своїми довгими хоботками нектар. Розквітла вдруге конюшина, ще пишнішою стала її яскраво-червона голівка. Дякую вам, хоробрі джмелі, загукала вона своїм рятівникам. Вибач нам, конюшинко, присіли на квіточку бджілки. Ми не винні, це все Святибор. Ми знову розноситимемо твій солодкий нектар жителям лужка. Але Святибор був впертим. Як не старалися бджілки, а в них нічого не виходило. Не могли вони взяти нектар своїми короткими хоботками з глибоких квіткових чашечок. Ніяк не запилялися квітки конюшини. Відтак у неї довго не було діток насінинок. Ви не переймайтеся, бджілки, втішали їх джмелі. Ми все зробимо самі. Ми любимо конюшинку. Вона нас всіх попереджає про прихід вередливого дощу. Сподіваюся, малята, що ви ніколи не відмовляєтеся допомогти своїм друзям виконати якесь завдання, яке їм не під силу, і любите та бережете природу нашого рідного квітучого краю. Адже ми з вами, так-так, маленькі українці. Солодких вам і чарівних снів. На добраніч.
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.
Сьогодні програму до ефіру підготувала автор проекту Надія Ярмола.